Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак напередодні перебував у Вашингтоні. Там він зустрічався з представниками команди Трампа. Говорили про варіанти закінчення війни, що передбачає мирний план від адміністрації обраного президента. Усі деталі зараз ви побачите в нашому сюжеті.
План завершення війни. Документ ще у квітні запропонував ймовірний спецпосланець з Росії та України в команді Дональда Трампа Кіт Келлог. Він передбачає продовження постачання зброї Україні лише в разі її згоди на перемовини з Росією. Москву ж попередять, що її відмова від перемовин лише посилить підтримку з боку США. Водночас питання членства України в НАТО взагалі знімається з порядку денного в найближчу перспективу. А от лінію фронту мають заморозити станом на початок мирних консультацій. Раніше Келлог критикував адміністрацію Джо Байдена за несвоєчасну і недостатню допомогу Україні. Проте вже наприкінці листопада в етері американського телеканалу Fox News Келлог похвалив чинну адміністрацію Білого дому. Тоді вона дозволила Києву завдавати ударів по території Росії західними далекобійними ракетами.
Це справді дуже добре для обраного президента, тому що це дає йому важіль. Він може ухвалити рішення про те, що він хоче зробити. І чим більше адміністрація Байдена робить це, тим більше можливостей для обраного президента робити те, що він хоче зробити.
Росія знову нападе, якщо заморозити війну без гарантій безпеки для України. Так вважає президент Володимир Зеленський. Тому найкраще для нашої держави членство в НАТО. Проте ні попередня адміністрація Білого дому, ні нова не готові схвалити членство у блоці України. Не хочуть наразі бачити Київ у лавах Альянсу і деякі інші його члени. Зокрема, про це заявив очільник дипломатичного відомства Люксембургу Ксав'є Бетель. Тим часом генсек Альянсу Марк Рютте на зустрічі з президентом США переконував його не припиняти підтримку України, пишуть ЗМІ. Після цього Рютте порадив Києву відкласти будь-які мирні перемовини з Кремлем.
Переконайтеся, що в Україні є все необхідне, щоб зайняти сильну позицію до моменту початку цих мирних перемовин. Тож, я б сказав, більше військової допомоги і менше обговорень того, яким може бути процес мирного врегулювання.
Пентагон 2 грудня оголосив про додаткову допомогу Україні на суму 725 мільйонів доларів. Вона передбачає, зокрема, посилення нашої ППО, боєприпаси для ракетних систем та артилерії, а також протитанкову зброю. Це вже 71-й транш, який Вашингтон надає для Міноборони України з серпня 2021 року, йдеться у повідомленні американського оборонного відомства.
Ну і детальніше про це, і не тільки, будемо говорити далі з політологом. З нами на зв'язку голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку, пане Ігоре.
Доброго ранку, вітаю вас.
Тож давайте ми будемо говорити про те, з чим після відвідання Вашингтона може повернутися додому керівник Офісу президента. Я підозрюю, що є два варіанти. Один хороший, інший не дуже.
Давайте будемо розглядати реалістичний варіант із налагодженням стосунків з перехідною адміністрацією Трампа, бо все-таки контакти з паном Келлогом нам потрібні. Ну і, до речі, він не чужий для України. Ми знаємо, що його донька тут активно працювала з точки зору підтримки цивільних українців. З Майком Волцом теж потрібні контакти, який може стати радником з питань нацбезпеки. Ну, відповідно, цей зв'язок, він дійсно може нас наблизити до прийнятних для України все ж таки пропозицій з боку Сполучених Штатів, якраз що стосується старту майбутніх перемовин про завершення війни.
Тобто це налагодження контактів поки що, да?
Ну, та поки що.
Угу.
Я думаю, що це налагодження контактів, плюс, звичайно, я думаю, є необхідність організувати наступну зустріч президента Зеленського із Трампом.
Угу.
Питання, коли це може відбутися і де саме. Чи це відбудеться після інавгурації, чи, можливо, до. Тому що ми зараз бачимо, що всі протоколи дипломатичні ламаються, і тому все можливо.
Ну, тоді давайте ще трошечки про контакти, тому що на мирний план Трампа, ну, принаймні ті тези, які всі чули, відреагували так само і в Росії. От там російський олігарх Малафєєв сказав, що це зараз я буду майже цитувати, пошле цей план подалі. А давайте спочатку почуємо, що на це відповів спецпосланець США Кіт Келлог, а потім поговоримо.
Краще залізь назад у свою коробку і краще зрозумій президента Трампа, тому що, очевидно, ти не розумієш, і ти точно не розумієш Сполучені Штати Америки.
Ну, така собі комунікація <laughs> специфічна, да? То той того послав, той майже тим самим відповів.
Чітко поставив росіянина на місце.
А взагалі, про які тези може йтися, які росіянам аж так не подобаються? Ну і загалом, як би ви зараз оцінили комунікацію Кремля і майбутнього президента США Трампа?
Ну, щодо першого питання, очевидно, що росіяни хочуть закріплення постійного нейтралітету України, тотального роззброєння, обмеження нашої армії, фактично створення тут маріонеткової держави і навіть не держави, тобто режим, який де-факто буде вже тут повністю промосковським.
Угу.
І ми знаємо ці плани, і раніше і ГУР оприлюднювали карту планів російського відповідно Російської держави, що стосується розчленування України до 45-го року.
Угу.
Тому в цій ситуації дійсно Америка якраз показує, що точно Путін не отримає бажаного. А що стосується, власне, пропозицій з боку Трампа і так далі, то ми ж маємо розуміти, що жодних тез зараз не озвучено після виборів.
Угу.
Тобто всі ці три плани, що Келлога, що Ді Венса, що Гренела, вони були озвучені до. Зараз ситуація може змінитися і, до речі, в наш бік.
Однозначно.
Угу. Тоді давайте про ще одну важливу заяву. Очільник НАТО Марк Рютте, він заявив, що Україна має сідати за стіл перемовин з Росією лише тоді, коли буде сильнішою. А що для цього зроблять в Альянсі? Тобто вони хочуть нам дати більше зброї, чи це просто якийсь політичний крок, натяк Путіну на те, що не треба робити більше, тому що ми тоді зробимо якийсь рішучий крок. Чи як? Як це розуміти?
Ну, в першу чергу, звичайно, це тема посилення нашої військової спроможності. Ми знаємо, що до кінця року має бути надано Україні до 20 систем ППО, плюс, звичайно, нові пакети озброєння, що стосується артилерії, що стосується боєприпасів для хаймарсів, для інших видів озброєння. З іншої точки зору, звичайно, це оголошені плани, те, що ми зараз чуємо, неофіційно поки що, а щодо можливості використання іноземних контингентів для забезпечення режиму припинення вогню. Офіційно ми чули, що так це можливо, наприклад, з боку Німеччини, це озвучила пані Анналена Бербок. Хоча, звичайно, пан Шольц це спростував, але ми бачимо, є різні позиції, плюс в Німеччині скоро вибори.
Ну, ми детально так говорили про таку можливість напередодні. Давайте ще трошечки про санкції, тому що ЄС 15-й пакет збирається невдовзі запроваджувати. Скільки обмежень, яких потрібно, щоб вони запрацювали, ці санкції, в тій мірі, які допомогли би зупинити цю військову машину?
Ну, звичайно, має бути удар по нафтогазовому сектору, по ядерному сектору, по монополії Росатома. Має бути подальший удар по тіньовому флоту. Те, що ми зараз бачимо з боку Великобританії, хороший приклад, там десь близько 70 суден вже під обмеженнями, але треба більше, більше і ще раз більше, бо тіньовий флот складає понад 400 суден і продовжує розширюватись. Ну і плюс, знову ж таки, певна координація більшої кількості країн, бо ми бачимо, що санкції обходяться з боку того ж самого Китаю. І я думаю, не дарма поїхала та ж сама Бербок до якраз Пекіна, щоб обговорити тему можливостей створення умов для завершення війни. Це в тому числі і тема санкцій, в тому числі і обмеження допомоги Російській Федерації з боку Китаю.
Тобто виходить насправді дуже насичений тиждень. Дивіться, тема санкцій проти Росії, тема виділення більше зброї Україні і тема налагодження контактів з новою адміністрацією нового президента Сполучених Штатів. Дуже дякуємо, пане Ігору, що нам розповіли про все це. Нагадую, що з нами на зв'язку був політолог, голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Дуже дякуємо.